Діти світу і діти світла. Настільки співзвучно, але одночасно дуже різні поняття. Почитай Євангеліє сьогоднішнього дня, добру новину. Каже сьогодні Христос, що діти світу є мудріші в своєму роді від дітей світла. Спробуй подивитись, які є діти світу. Це ті, які за те, що у світі, і за те, що вони хочуть, можуть зробити все. Кажуть, горло перегризти один одному, щоб досягнути своєї мети. Коли людина в цьому світі щось хоче мати чи щось хоче осягнути, буде робити все. А які діти світла? Діти світла не стільки наполегливі. Діти світла не завжди прикладають стільки зусиль заради майбутнього, яке вони хочуть осягнути. І Христос сьогодні каже: навчися. Дітей світу, так як вони здобувають і деруться за те, що в світі, навчися так жити в своєму житті, як дитина світла. Май перед собою оці палати, про які сьогодні говорить Христос. І пам'ятай, що якщо ти прикладеш стільки зусиль для досягнення вічного царства, як прикладають діти світу для досягнення чогось земного, його отримаєш. Для того, щоб прикласти стільки зусиль, мусиш навчитися мати бажання. Бажання Бога і бачення майбутнього. Без перспективи бачення майбутнього християнське життя є неможливе. Якщо ти не будеш розуміти, заради чого ти живеш, заради чого ти працюєш над собою, заради чого ти маєш світитися в твоєму житті, бути тою дитиною світла, якою ти став хрещений, ти ніколи не будеш робити те, що потрібно. Тобі буде лінь, тобі буде не потрібно. Виключно перспектива і бачення, і бажання Божого Царства може стати для тебе такою дієвою, рухомою причиною того, що ти будеш старатися. Але для того, щоб захотіти, забажати Боже Царство, ти мусиш пізнати свого Бога. Бога, який дбає, Бога, який любить, Бога, який поряд, Бога, який тато. Бога, який приготував тобі не просто своє царство, а зробив своє царство твоїм царством, яке тобі треба прийти і яке тобі треба взяти. За допомогою зусилля, тому що людина, кожна людина, коли хоче щось здобути, повинна прикласти зусилля. Тільки діти світу чомусь стараються більше, а діти світла менше. Пам'ятай, що якщо ти хрещений, Ти покликаний бути дитиною світла, бо ти вже нею став. Єдине, що маєш зробити, це не погасити це світло в собі, зберегти його. Світитися для Божого царства, тому що Боже царство є царством світла. Там не може бути темряви. А як станеш дитиною світу, ти станеш дитиною темряви. Відповідно, в світлі жити не зможеш.